Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у новому відео і хочу показати, який ранок в Іспанії. Вчора у моєї доньки випав зуб, тож вона поклала його під подушку та чекала дива. Тож на ранок диво все ж таки сталося, та ми зібралися і сходили до магазину. Я далі покажу, що ми там купили. Пішли дорогою через ось такий парк, і мені іноді здається, що вони мені шепочуть ці квіти, що сфоткай мене, додай в інстаграм, сфоткай, відправ всім родичам. То, напевно, після 30 вже так непомітно підступає старість. Якось раніше було цікавіше робити селфі там та таке, а тепер вже ми <laughs> фоткаємо квіточки, вже дожилися. Так як у Аліси випав зуб і їй мишка принесла гроші, ми побігли до магазину, купили з нею такий набір для браслетів. Вона буде займатися цим перший раз, але краще, звісно, ніж сидіти в телефоні. Тут ось така леска, нитка, як це правильно назвати, вона тягнеться дуже гарно. Тобто не треба застіжку купувати і якось кріпити. Буде просто він отак розтягуватися. Потім дуже нам необхідні були ось такі мішечки, як правильно українською мовою, напишіть. Напевно, для оцих ось бусинок. Добре. Далі, це Аліса все вибирала. Одні зірочки. Це вже я їй трішки підсказала, тому що треба якось розбавляти ось ці зірочки. І ось такі літери. Не знаю, зможемо ми зібрати хоч якесь слово, <laughs> тому що одні якісь дуже мало голосних. Одні приголосні. Ладно, добре. А це я взяла для себе. Аліса взяла ось ці такі ще штучки, якась, я не знаю, вона сюди їх хотіла якось прикріпити до цих кольорових. А я думаю, я візьму тоді собі якийсь темний та зроблю собі також браслетик. Не я, напевно, Аліса мені зробить, або ми разом з нею зробимо. Хочу показати вам, яка краса в нас вийшла. Це ось я собі зробила. Такий дуже гарний вийшов. А ось ці Аліса для себе.
Перший. Та ось другий, все ж таки знайшла вона там голосні, тепер тут написано Аліса. Сказала, що буде одягати на свій день народження. Склала все у мішечки та тепер тримає це до дня народження. Ось така краса. Я взагалі чомусь задумалася, що ми будемо і далі продовжувати таке робити, тому що мені дуже сподобався сам процес та така краса виходить. Так що будемо далі робити таку красу. Згадала, що ж в мене є кефір і можна щось зробити. Я спочатку думала зробити пиріжки, але я чомусь подумала, що пиріжки буду їсти і я, то <laughs> я передумала і вирішила зробити оладки. Що ж стосується рецепту, я взяла одне яйце, 2 столових ложки цукру, далі кефір, в цьому випадку я взяла 250 мл, половинку цієї баночки. Далі 4 ложки борошна, такою з великою горкою, 4 або 5 столових ложки, тому що ще ж залежить від того, яка мука. Взагалі в Іспанії дуже-дуже складно знайти нормальну муку, але ось ця вроді ще й нічого. І трішки соди. Мені не дуже подобається робити оладки, тому що я їх також їм, я їх дуже люблю, а особливо з медом, то це взагалі сказка, тому я дуже стараюся цього вкрай рідко робити, тому що моя донька дуже полюбляє що оладки, що млинці. Тому я дуже стараюся робити небагато, щоб моя сім'я все просто сіла, з'їла і мені взагалі нічого не дісталося. Оладки вийшли смачні, пишненькі, донька моя задоволена, а мене чекають інші справи. Далі на черзі мені потрібно помити ще й цей холодильник. Я всі продукти принесла у другий. І тепер буду чекати, поки він розморозиться. Та що ж, настав час мити і цей. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою та побачимось в наступних відео.